На американському ринку стартували продажі нового електричного кросовера Lucid Gravity у версії Grand Touring, справжнього монстра на колесах. Це не просто великий автомобіль, це дуже великий кросовер, який одразу привертає увагу своїми габаритами. Але не розміром єдиним. Під капотом потужна технічна начинка, що дарує не лише комфорт, а й вражаючу динаміку. Lucid вдалося зберегти фірмовий баланс між преміальністю, інноваціями та драйвом. І найцікавіше, у дві тисячі двадцять шостому році ця американська новинка планує підкорити і європейський ринок. Готуючись до прем'єри свого першого кросовера Gravity, компанія Lucid показала, як інтенсивно випробовують цей автомобіль на міцність. Створити машину, яка витримає не один рік їзди в реальних умовах, справа не з легких. Саме тому Lucid, як і традиційні автогіганти, проводить комплексні випробування на спеціальних тестових майданчиках. Тут вони перевіряють, чи зможе Gravity без проблем пройти через всі труднощі десятирічної експлуатації від бездоріжжя до щоденних викликів з вибоїнами, брудом, морозами та палючим сонцем. Це справжнє випробування на витривалість та надійність. То що ж таке цей Gravity? Це, як вже казали, доволі великий автомобіль. Його довжина – цілих п'ять тисяч тридцять міліметрів, ширина – майже два метри, а висота сягає тисячі шестисот п'ятдесяти шести міліметрів, колісна база – три тисячі тридцять п'ять. Окрім того, кросовер ще й важкий, споряджена маса становить від двох тисяч шестисот сімдесяти шести до двох тисяч семисот сорока чотирьох кілограм, залежно від комплектації та оснащення. Щоб забезпечити справді вражаючу динаміку, кросовер оснастили повним приводом і двома електромоторами, які разом видають неймовірні вісімсот двадцять вісім кінських сил і тисячу двісті тридцять три ньютон-метр крутного моменту. Розгін з місця до шістдесяти миль на годину займає лише три і чотири секунди. Погодьтеся, це дуже швидко. Щоправда, така потужність – привілей топової версії Grand Touring, яка першою з'явилася у продажу. Але вже ближче до кінця року очікуємо появу версії Touring, менш потужної, але все одно цікавої. Хоча точних характеристик поки не розкривають, але скоріше за все вона матиме також повний привід і близько шестисот двадцяти коней під капотом, аналогічно седану Lucid Air.
Усі версії кросовера Gravity отримали батарею на сто двадцять три кіловат-години. Це спільна розробка фахівців Lucid та Panasonic. Кросовер побудований на дев'ятисотвольтовій платформі з піковою напругою дев'ятсот двадцять шість вольт, яка дає змогу заряджатися дуже швидко. Максимальна швидкість зарядки сягає чотирьохсот кіловат, але це на суперпотужних тисячавольтових обладнаннях. А якщо зарядка на п'ятсот вольт, тоді максимальна потужність двісті двадцять п'ять кіловат, що теж дуже непогано. Lucid каже, що в ідеальних умовах Gravity може додати близько трьохсот двадцяти кілометрів запасу ходу всього за одинадцять хвилин зарядки. В топовій версії Grand Touring батарея забезпечує запас ходу до семисот двадцяти чотирьох кілометрів за американським циклом і пі ей. Це один із найкращих показників серед повнорозмірних кросоверів. І все завдяки низькому коефіцієнту аеродинамічного опору всього нуль цілих двадцять чотири сотих. Для такого великого кросовера це дуже класний результат, адже зазвичай цей показник в цьому класі авто не опускається нижче нуля цілих двадцяти п'яти сотих. Нещодавно Lucid опублікували відео, де показали справжні жорсткі випробування їхнього кросовера Gravity. Інженери поставили собі серйозне завдання за короткий час пробігти на тестах цілих двісті сорок тисяч кілометрів. І роблять це через серію наджорстких тестів, які буквально доводять авто до межі, щоб потім гарантувати, ця машина витримає будь-які будні та сюрпризи на дорозі. Відомі автогіганти зазвичай роблять такі випробування в найекстремальніших місцях: пустеля, Арктика, складні ґрунтові дороги, шалені температури і навіть перевіряють на стійкість до корозії. Все, щоб бути впевненими в довговічності своїх машин. Деяких молодих виробників, як то Tesla, часто критикують за те, що вони менше уваги приділяють тестам. Вони ставлять клієнтів у ролі бета-тестерів, що викликає питання про надійність і довговічність їхніх авто. Lucid же прагне виділитися на фоні Tesla. Хоч перші моделі Air теж мали свої проблеми з якістю, компанія працює над цим, вдосконалює свої підходи і робить все, щоб створити надійний та міцний автомобіль. У своєму відео компанія показує, на що здатен Gravity. Він легко проходить кам'янисті та нерівні дороги, впевнено долає ями і вибоїни, їде по піску, не боїться жорстких тестів підвіски. А ще він тягне важкі причепи і без проблем розганяється на крутих підйомах. Вся ця впевненість на дорозі, окрім іншого, завдяки керуванню задньою віссю. Воно робить керування не просто точним на швидкості та звивистих трасах, а й неймовірно зручним у місті, на вузьких вулицях і тісних паркінгах. А ще одна крута фішка – нові великі гальмівні супорти спереду і ззаду, які розробляли разом із Brembo. Тому гальмування тут потужне і надійне.
Для комфорту і стабільності тут пневматична підвіска з п'ятьма режимами висоти. Дорожній просвіт аж двісті тридцять шість міліметрів, який можна знизити до ста тридцяти двох міліметрів для кращої аеродинаміки на швидкості і зручнішої посадки. У базовій комплектації адаптивні амортизатори Bilstein з однокамерними пружинами, але якщо хочеш більше спорту і регулювань, пакет Dynamic Handling за дві тисячі дев'ятсот доларів, де амортизатори вже трьохкамерні, і ти можеш змінювати жорсткість і висоту підвіски під свій стиль їзди, від м'якої комфортної до спортивної жорсткої. Lucid також тестував свій Gravity у суворих умовах холодної Аляски. Ці випробування були дуже важливі, щоб перевірити, як працює система контролю тяги, стабільності та гальмування у складних погодних умовах. І що цікаво, варто було лише трохи натиснути на газ, як Gravity миттєво рвав уперед. Колеса не буксували, а система, яка обробляє дані аж тисячу разів на секунду, допомагала кросоверу буквально вгризатися в засніжену дорогу і тримати повний контроль. До того ж, цей кросовер пройшов і краш-тести, і перевірки безпеки, правда, поки що офіційні результати не розголошуються. Американський автомобіль має впізнаваний дизайн бренду – гладкий, витягнутий кузов з плавними переходами та тонку світлодіодну оптику, що з'єднується спереду і ззаду. На кормі кросовера є активний спойлер. Особлива фішка – різні колеса. Спереду стоять двадцятидюймові диски, а ззаду – двадцятиоднодюймові. Також можна замовити комплекти з двадцяти одно-, двадцятидвохдюймовими або з двадцяти двох-, двадцятитрьохдюймовими колесами. Lucid Gravity належить до сімейного класу. Тут ємний універсальний кузов, який пропонується на п'ять або сім місць з можливістю взяти на борт шістсот сімдесят п'ять кілограмів вантажу та причепити житловий трейлер масою до двох тисяч семисот двадцяти кілограмів. Також машина отримала величезний передній багажник об'ємом двісті двадцять сім літрів. У ньому можуть спокійно посидіти двоє дорослих. Навіть за третім рядом сидінь пропонується цілих п'ятсот дев'яносто п'ять літрів багажного простору, а якщо скласти другий і третій ряди, то об'єм збільшується до трьох тисяч ста сорока трьох літрів у семимісній версії та майже до трьох тисяч чотирьохсот у п'яти. Молода компанія не новачок у розкоші, і новий кросовер чудово підкріплює цю репутацію завдяки просторому салону, обробленому модними, стильними матеріалами. До речі, трирядне компонування салону також доступне або з цільним диваном другого ряду, або з парою капітанських крісел на сім чи шість пасажирів.
Перший ряд сидінь пропонує функції масажу, обігріву та вентиляції. На другому ряду також можна розміститися з особливим комфортом завдяки розсувним сидінням та персональним столикам. Ну а ще далі, на третьому ряду сидінь, виробник обіцяє достатньо простору. У результаті на всіх трьох рядах можуть з комфортом розміститися дорослі, а доступ спрощується за рахунок бічних дверей, що широко відкриваються. Фактично, задні двері відкриваються на цілих дев'яносто градусів. У кросовера підлога надзвичайно низька, навіть серед кросоверів, а сидіння третього ряду складаються і повністю зникають у задньому речовому відсіку, як у мінівені. Через невелику висоту акумулятора сидіння середнього ряду також можна скласти до одного рівня. Головним елементом передньої панелі є величезний тридцятичотирьохдюймовий вигнутий шість ка о лед дисплей, розташований над кермовим колесом для кращої видимості та більш повного використання доступного простору. Саме кермо має приплюснуту форму зверху і знизу, тому його верхній край не закриває екран. Усередині розташувався додатковий дванадцяти і шестидюймовий о лед дисплей. Його металевий нижній край містить фізичні кнопки для управління кліматом в салоні і розташований в центрі ролик регулювання гучності. Нижче знаходиться величезна центральна консоль, яка настроюється. Gravity також пропонує проєкційний дисплей. Це більше, ніж просто проєкція швидкості та інших об'єктів, оскільки вона також включає сигнали доповненої реальності. Ця лазерна система може проєктувати лінії смуги руху і положення автомобіля, що їде попереду, навіть якщо дорога частково прихована туманом або дощем. Система також вказує вам на поворот, підтверджує, що ви перебуваєте на правильному курсі і готує вас до наступного. Усе це працює на новій операційній системі Lucid ю ікс три, справжній мозок кросовера. А завдяки потужній начинці та оновленням по повітрю, які компанія робить регулярно, автомобіль постійно отримуватиме нові фішки і можливості і залишатиметься сучасним протягом довгого часу. І, звичайно ж, цей кросовер оснащений передовим набором помічників для водія, включно з напівавтономним керуванням другого рівня. Електричний кросовер Lucid Gravity вже доступний для замовлення у США та Канаді, але поки що лише в топовій версії Grand Touring за майже дев'яносто п'ять тисяч доларів. А от версія Touring з меншою потужністю з'явиться на американському ринку лише наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року і коштуватиме від вісімдесяти тисяч доларів. І це ще не все. Вже відомо, що у дві тисячі двадцять шостому році ця американська новинка дістанеться і до Європи. Там її планують продавати попередньо за ціною в районі ста тисяч євро.
Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.